шістдесятитрирічний житель Опішні Олександр Каніболоцький готує у своєму гаражі велосипед для поїздки.
Ну, тепер все готово, можна в дорогу.
Сьогодні чоловік вирушає у велопробіг до Бучі на Київщині, аби зібрати гроші для Зе Ес У. Це місто обрав тому, що воно одним із перших зазнало руйнувань внаслідок російського вторгнення.
Що із своєї пенсії можна? Допомагаємо і передаємо продукти. А так багато не поможеш. А з такою ціллю може щось вийде краще. Ну, це не від мене зависить, а як оцінять люди мій велопробіг. У мене мета автомобіль або дрон. А там як вийде. Скільки зберемо, потім будемо дивитися.
Чоловік планує здолати велосипедом сімсот п'ятдесят кілометрів. Це до Бучі й назад їхатиме через Миргород, Лубни, Гребінку, Яготин, Бориспіль та Київ. Поїздку запланував з осені.
Трошки я раніше хотів у началі квітня, ну, почалися огороди, то багато роботи, а так трошки підправилися і в цей період, поки настане поліття, обгортання картошки, вирішив зробити цей велопробіг. Ночівля вже договорено у Лубнах, в Гребінці з головою громади теж узгоджено. Де я остановлюся, там мене приймуть. В Борисполі теж, а в Бучі там давно вже чекають.
У дорогу, каже, брав лише необхідне.
В основному це одяг. Одяг передіватися, тому що дорога далека, треба передіватися. Майки, футболки. Продуктів взагалі, ну там якийсь бутерброд на першу чергу і бутилка замороженої води. А ліків дуже багато. Багато ліків і гіпертонія, і від тиску, і головна боль, і обезболюване.
Інформацію про подорож чоловік опублікував на сторінці у соцмережі. Там розмістив і номер карти, на яку можна робити благодійні внески. Це другий велопробіг у житті опішнянина. Перший здійснив восени.
В минулому велопробігу зібрали дванадцять тисяч, маловато, звісно, ну, купили гуму для сімдесят другої бригади. Минулого велопробігу було дуже важко їхати у зворотньому напрямку, тому що почалися дощі і почти всю дорогу від Батурина до Липової долини поливали дощі.
Доїхати до Бучі Олександр Каніболоцький планує за три дні. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.